Євроремонт у закладах відпочинку івано-франківських регіоналів розпочали місцеві майданівці. Білою фарбою хлопці та дівчата ретельно замальовували усі вікна та двері в одному з місцевих кафе. Дісталося й ресторану. Таким чином організатори акції забойкотували бізнес, який мають представники провладної партії. Валяж належить депутату обласної ради простами <правді> <зі> <правді> <фарпі, район. правді> до нього <правді> з. Арті, він досі не хоче вийти. Тому ми закриваємо цей заклад на євроремонт. Слава Україні! Дісталося відомому івано-франківському ресторану. Його представники обурені діями мітингувальників. Чого добуваються люди? Вони нищать приватну власність. Я як людина, яка несе матеріальну відповідальність, не розумію, чого добуваються ті групи людей, які створюють наступи. Ви облили мене повністю фарбою. Не враховуючи на те, що я жінка, ви піднімали на мене голос. Сюди одразу прибули правоохоронці, головний міліціонер області Василь Фелик заявив про відповідальність за таке хуліганство. Це приватна власність. Ми будемо реагувати, порушити і розібратися. Тут це форте. У свою чергу мітингувальники закликали франківчан не відвідувати заклади, які належать регіоналам і не витрачати там кошти.